Що там, Юля?
Тут така справа, коротше, тут тільки на мене буде. На, на вас тут не буде взагалі.
Кишків багато, мабуть.
Ну, це взагалі капець. Вона треба було більше брати, мене не можна до риби допускати, ну.
Дівчата в магазині питають, ви, каже, що любите кільку? Щось у, щось у мене телефон троїть.
Це просто.
А ну-ка, да, щось дергається. Видать, уже пам'яті не хватає. От так от, блогерська.
Ти, ти знімай.
Да я знімаю, блогерська жизнь, бачите, вона така, що телефони глючать е, вже просто не із-за того, що не вивозить він е, такі об'єми е, інформації, пам'яті, загрузок і всього остального. В общем, рибку взяли ми не зря. п'ять євро, да? По-моєму, кілограм. Чи п'ять з чим.
Так, а ми взяли, да, на жаль, да.
А ми взяли пів кілограма, Юля каже, що дуже мало. Ну,
Дуже мало. Хлопцям не достане.
як зрозуміти, що в хаті наводиться порядок і все. Ну це зараз через телефон, бо я думаю, що нам перекричить та й можуть монетизацію відключити. А взагалі-то, якщо це включається от зараз через колонку, у нас виходять геть сусіди танцюють. Ну, підспівати не підспівують, бо слів не знають. А так то все время це, танцюють, ходять по подвір'ю. Під Гігу, да? Це Гіга?
Гігу, так. Це Степан Гіга, так.
О, ну і вообще під українські пісні. Так що отакі у нас движухи тут происходять. Якийсь такий тихий морозний ранок. <clears throat> Ждем сьогодні буса нового. На кухні цей новий електронагрівач. Ну, він у нас, в принципі, і стояв, це його поміняли. Кажуть, більш економніший. Краще за бойлер працює, я вам одразу можу сказати, тому що бойлер спустив гарячу воду і все, цей постійно її подає. Не знаю, яке потреблення в нього. Так, у нас дві мікроволновки, кахвеварка по сорок коп, бачите, вже подорожчано. Стіл, стулья, холодильничок. Холодильники у нас ще в роздівалках у хлопців, кому треба. І, ну, у нас в своєму кабінеті свій холодильник з лукою. От. Ну, умивальник, що нічого такого. Я думаю, що це ж ви вже бачили. Зараз поп'ю кофійку. Та й буду ждати всіх цих збудунах, хто сьогодні поприходив. Такі вони цікаві, я вам потім розкажу, якось не треба не забути. Короче, щось вообще движення на роботі ноль. Без двадцяти восьми, ну вже обично сходяться, там кофе п'ють. Біг Бос тут вже стоїть, всіх ганяє, це щось нікого нема. Може, ми сьогодні не працюємо? Та ні, це оце ж у них так, от, понимаєте. Такі вони, ребята, слабенькі на бухло. Їм бутилки просекко хватає на двох ушататися так, що вони потім на слідуючий день ходити не можуть. Я вже просто бачив, був же ж колись на такій п'янки, коли. Думаю, де це Луку так вштирило і коли, коли це хрестили малого. Думаю, вроді ж наче це, але думаю, може, як у нас, знаєте, там батьки сходились перші, там батьки, брати, сестри, та й вони зранку почали закидати, бо вже ми тільки вийшли після церкви, а він уже сигарету в зуби, чуєте, людина, яка не куре, дай сюди гітару, пісні, п'янки. Ні, то все дві, два стакана просеко.
Я їх штук п'ятнадцять одноразових стаканчиків влупив. Ну, знаєте, це колокольчик, чи як ото, буратіно це. Думаю, мене пиво і то краще роз-, розганяє. А це навіть таке з нулів не збило. В общем, ну тоді в нас ще кучу було проблем, хлопот, забот, то я даже до кінця там не добув тоді. Ну, я поняв, що пить вони не вміють. Чи то може ми наоборот. Ну, знаєте, тут я навіть не знаю, хто краще. Краще, що ти в себе можеш бетон влити на слідуючий день вмирати, чи це від двох бокалів, що тебе так ушатує. Ой, короче, сейчас жду новий фургон. І понеслась потім. Я представляю, що скільки це його переоборудувати треба буде, понял? Я ще не до кінця, я кажу, понимаю, чи будуть у нас ті нові шкафи, ящики, це то все, компресор, генератор, що, як воно буде оборудуватись, не знаю. Ну, по-перше, його спочатку треба буде обшити. От, а потім Лука каже, що завтра у нас вже в Мілан ми маємо їхати на ньому. А сьогодні ми, а робити ми його, обшивати ми будемо його в Вініолі. Ну, то есть це все командировки, це все гроші. От. І це хорошо. Вот. А потім же ж ящик. Ну там тако стати по-хорошому на тижня два, наверное, роботи, знаєте, все так за день не перетягнеш, воно так казалось би, що там поцепляв ці ящики, поперекидав інструмент. Наверное, так быстро не получится. Тим більше, якщо ми будемо кожен день кудись їздити, бо і Ліворно у нас, оказується, там уже жде, не дождеться. От. Так що. Ліворно вообще шикарна вещь. Це виїжджаємо в шість ранку, вже плюс два часа, да, то есть до робочих. Е, командировка і потім, якщо ми там цілий день робимо. Короче, в итоге плюс чотири часа, це я навіть зараз не знаю по чому. Раніше це було по десять євро за час зверху. То есть сорок євро і плюс командировка п'ятнадцять була, зараз, по-моєму, двадцять. Там. Ну, короче, плюс п'ятдесят п'ять, плюс шістдесят євро до робочого дня. Це, я вам скажу, шикарний вид. Двойна зарплата, можна сказати. Все, наверное, зима заканчивается в Італії. Сніг зійшов, цей іній, все. Хмарки воно окружили, почало теплішати потрошки. Поки не забув, знаєте, що хочу вам сказати? Е, я вже потроху. Е, зараз же ж мали дати нового буса зранку. Зранку його нема, ну, тому що Італія, п'яно-п'яно. Дай Бог, кажуть, до обіду, а там гляди після обіду. Ну і в общем, а зараз мені там треба щось робити, і я вже, коли зараз попав в, в трафік, в пробку, кода по їхньому, я вже не нервую, що я там довше буду їхати, наприклад. Я вже приїхав, ось зараз знайшов місце, де припаркуватися, мені так удобно. Зараз піду візьму Валеру, прижену його теж сюди поставлю, розкрию, помажу. От, і со спокійною душою по пробкам назад поїду. Головне обід не пропустити, бо обід пропустити це, ну, Невыносимо. Біда в Італії. Отак от, так що. Починаю працювати як італіянці. <laughs> Ще вам по секрету розкажу. Лука колись мені казав, ну і, і до сих пор все время каже: "Слава, саме головне, щоб все було чітко смазано всегда, потому що, ну, сма, любий механізм любить смазку". Я кажу: "Лука, питань немає, я це і сам знаю". От, і коли, відколи я тут є, а робота, скажімо так, вона, ну, грязна, знаєте, грязна. І якщо то робити все так, як положено робити, ти вічно в мазуті, вічно це, ну, неудобно це відро завжди доставати. Це ми зараз так, у нас же ж там на помпа спеціальна є для того, що. В общем, оце скільки мене не було, дивіться, воно вже аж метал гризе. Ніхто його півроку тут нічого не мазав. Тут смазки ноль. Воно воно аж загризає вже. От так от. Не вірте італійцям, вони брешуть. <laughs> Ну я, звісно, це так, шутя любя, але крім мене їх ніхто не мастить, скажімо так. Але треба, дійсно треба. Я вам ще не показував, дивіться, як у нас територію віджимає государство помаленьку. Бачите, так мости строять. Але нічого, ми під мостами потім поробимо собі, як це правило робиться, знаєте, якісь ці склади, ну, от, складські приміщення, може, якісь гаражі. Валера по висоті со спрідером туди, звісно, не зайде, але ми заганяємо його так от до тої, ну, знаєте, щоб не капало або сонце не світило. Ну все, помастив. Все тепер функціклірує, дає газку, все, воно тепер складається, розкладається. От. Ну і що, берете тако, зажимаєте кнопочку і кажете: "Allora, ci settanta a posto, grazie ragazze, ciao cacao". Все. Buona giornata. <laughs> Ну я не знаю, я їм ліплю, що попало, але вони поняли, що це Слава вже щось зробив і все хорошо, можна пользуватись. Так, тепер записую кілометраж, верніше часи, скільки він проїхав і що я зробив. І все. <laughs> Що це за газон китайський? Вот вона. No. Знаєте, чого я радію новому фургону? Тому що, може, мені в кінці кінців віддадуть старий, за яким я буду сам собі дивитися, прибиратися. Доведу його до ума, якби там. Ну, ось він. Встречайте. Китайський чудо-монстр. Макіна супер топ нью. Джапанезе. <laughs> Максимка.
Spettacolo.
<laughs> Спектакль. Ну все, що, Лука довольний. Я довольний, що він довольний. Давай, лаптя йому. А ну покажи, як він з буксами рушає. Так щоб аж чорний дим з труби пішов. Вміє він так? Ну, в мене зуміє. Ой. А ви представляєте, яке воно там все пискляве всередині? Це ж поки не пристігнувся, не, не нагнувся, не дихнувся, то воно ж з місця не поїде, бо там же ж електроніки вже більше, ніж в самольоті якомусь. Дисплей. Ва.
B M W.
Е, вай.
Andiamo?
Вай, вай.
Ciao, ciao.
Чао, какао. Так, ну, собственно, вам же надо показать, да? Maxus Deliver нове, дев'ять. Запоминайте номера, якщо будете бачити, що я там іду на взльот, то це ось цей номер, то то я, значить. Отак от. Боже, як тихенько працює. А навалює нічого так, я на малишу еле за ним встигав. Тако він стартує хорошо. Так, став зразу українське меню Лука. Боже, як приборка гарно світиться. Обалдеть. Не, ну обзорчик же ж всередині ж будеш хвастатися вам. Божечки. Та. Дешевий китайський пластик, такий класний, а воняє як, м, як кеди на базарі, знаєте? Фу, смердюк. Зато сідлушки які.
Perfetto.
Якось воно відкривається і там виходить повний багажник під ним. Кванто. Ось так от, шість передач вперед, одна назад, тільки що так слабо. Фу, ох і вонь, щоб ви понімали, знаєте, як ото хтось здох якийсь китаєць. Ммм, обалдеть. Запах нової машини. <laughs> Я зараз, знаєте, що сміюсь. У нас все время, як щось появляється нове, там, е, якийсь отой домкрат, е, поняли, е, гусак отой. О, вже він крякнув, вже його все, при, після лікарняного вже ось ремонтував його. Ну, зробив, все нормально працює. Потім оця упаковочна штука, ота лента, поняли, що затягує і ото металічними скобами. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається, але вона затягує. То, ну, всі коробки, в принципі, заклеєні скотчем, і потім оце пластикові ці, щоб носити там можна було. Це у нас як щось появляється, ми пакуємо, ми там мотаємо, все, що нам треба і не треба. Ми щось до чогось та й кріпимо, це пользуємось ним. Ну як ми?
Я, то есть, якщо раніше ми просто там витягували якусь запчасть, знаєте, допустим, полуось носа, то тепер ми це ж цепляємо именно за цього гусака, тому що він на колесиках, він може, тобто ми його тулимо де можна і не можна. Так само з цією упаковочною це. Це зараз почнеться з цим бусом. Зараз ми поїдемо, ну, таке я люблю, звісно, знаєте, якогось чехольчика, якогось цього, ну, треба обов'язково, наверное, якусь пахучку купити, або я думаю, може, той запах вивітриться. Ну, воніще таке, знаєте, цей конченої дешевої пластмаси. Ну, китайський, китайський автомобіль, я не знаю, Лука так тішиться, я думаю, що недовго, знаєте, буде та, як то кажуть, душевна радость в нього. Там вже куди не нажимаєш, ну, по-перше, він вже телефон щось не може підключити, зараз же строго то цей. От. По-друге, ну, якщо чесно, воно все таке, ну, дешманське, дешманське, прям ужас. Ну, от представте, якщо фіатик маленький, кончений, вообще такий, от, як цей у Матео, якщо я не пам'ятаю, попадався він на відео чи ні, старий як світ божий, ну, в общем, або навіть таке ось мале, що я вам тільки що показував, старий цей. От він новенький стоїть десь тридцятку майже. А оце огромне гімно з мотором ще й Volkswagen два літра, в якого запихнули сто п'ятдесят кобил. Ну, то есть там ті поршня, не поршня, циліндри пороздуває після перших люлей, як він вихватить. Ну, короче. Ой. Е, він, короче, двадцятку стоїть. Двадцятку. Він дешевше за Renault Clio, представляєте? От, ну, щоб ви так понімали, на секундочку. То есть машина, грузова машина, да, там цей, ну. Я не знаю, що з цього вийде, чесно кажучи, і скільки ми будемо тішитись. Ні, ну все нове прикольне, знаєте, цікаве. Ну, це ж зараз Лука каже, ми будемо все время туди залазити тільки чистими, чистими вилазити. Кажу, естественно, естественно. Я кажу, я тільки за, тому що, ну, я люблю, коли у мене в машині чисто, не дивлячись на те, що то робоча машина. Ну, це тільки в мене воно так. Хтось бібікає, хтось там приїхав. Ладно, ребята, буду я обідати та йти щось робити. Роботи хватає, роботи валом вали. Ну, от. Ну і з завтрашнього дня вже почнуться командировки, якщо не з сьогоднішнього, зараз побачимо.